А які ви тоді бачите глобальні інструменти для того, щоб Україна...
Далі удосконалювати закон про українську мову, більш жорсткіше зробити норми, тих же мовних інспекторів передбачити на законодавчому рівні.
Угу. Угу.
Нехай це не буде підпорядкований там уповноваженому у справах української мови інше, але щоб ці мовні інспектори працювали на місцях, щоб вони могли чітко виявляти, чітко реагувати. І таким чином можна буде навести більший порядок, тобто більше, ну і змінити норму Конституції. Я думаю, що до цього треба просто дойти, забрати ту норму Конституції. А чому ні? Чому зараз що не вистачить 300 голосів для того, щоб забрати цю норму, що для чого нам? Це був такий в 90-х роках компроміс, нібито з російськомовною.
Угу. Але коли це було?
Але коли це було? Чому не можна це змінити? Американці змінюють Конституцію.
Угу.
У них нехай не багато поправки, але вони поправки робили.
Угу.
Тобто це не означає, що Конституція не змінена. У цьому пункті ми можемо змінити.
Яким чином ми можемо зараз вимагати ці поправки по Конституції, якщо нам кажуть, що от в період Великої війни це неможливо, хоча можливо, в принципі, все.
Це, можливо, все.
Тобто, що для цього треба зробити?
Ми не говоримо, що це, але це треба зробити як пакет тих необхідних змін до Конституції. Ми все одно ми будемо їх робити.
Угу.
Та хочемо ми чи не хочемо, якісь умови нас заставлять. Навіть, грубо кажучи, поміняти області, Дніпропетровську область на Дніпровську область.
Угу.
Тобто у нас навіть не відбулося Кіровоградська область, у нас Кропивницький, але область називається Кіровоградська.
Та, це взагалі якось дуже дивно.
Тобто це зміни до Конституції, ми це повинні зробити.
Угу.
Тому є речі, які ми змінимо. І чи буде завершення війни, відповідно, це можна зробити, в тому числі забрати оцю норму про захист російської мови.
Угу.
Чому ні?
Угу.
Це можливо. І тим паче, які ще треба аргументи, як війна московсько-українська. Якщо мова агресора, які ще треба аргументи для того, щоб змінити Конституцію, зокрема ті норми, які, ну, вже, скажімо, сьогодні не є актуальні, які повинні ще були в 90-х змінитися, ну, але краще пізно, чим ніколи.
Це точно. Від вас якісь побажання для наших людей, котрі ще не перейшли на українську мову.
Будьмо собою, будьмо українцями, вчимо українську мову, читаємо українські книжки, українські фільми, дивимося українську музику і будьмо українці. Як тільки всі ми будемо 100% говорити українською мовою, я вірю в те, що наше українське суспільство набагато зміниться і воно буде саме найпередовіше в Європі, а можливо, в світі.
Слава нації!
Смерть ворогам!